Вітаю, друзі! Навкруги стоять пахощі квітів і трав. У садах рум'яняться черешні, спіють полуниці, червоніють суниці. Місяць щедрий на тепло і на дощ. І день у ньому найдовший. Як ви здогадались, це все червень місяць. За соковиту зелень, яскраві барви, за ясні зорі вночі, мабуть, прозвали цей місяць рум'янець року. Наші предки у Київській Русі називали його Креснем або Кресником. Сучасна назва червень, скоріш за все, походить від достигання червоних полуниць, черешень та інших ягід, а також масового цвітіння маку та півоній. Місяць червень у приказках та прислів'ях. Зацвіла шипшина, почалося літо. Сонце на зиму, літо на спеку. Полуниця – це скарбниця червня. На початку місяця дошкуляють гедзі, добре вродять огірки. Багато комарів – врожай на ягоди, а мошки – на гриби. Трава у червні починає сохнути на дощове літо. Люди кажуть, трійця трьома святами багата – квітами, травами і рум'яним літом. Літо починається вильотом бабок і закінчується піснею коника. Жаби голосно кричать на гарну погоду, мовчать перед похолоданням, вуркотять на дощ. Кроти виходять на поверхню перед різкою зміною погоди. Риба вистрибує з води перед дощем. Конюшина складає листочки перед зливою. Горобці зранку купаються в пилюці, на вечір чекай дощу. Червень – це полудень року. перше червня – Міжнародний день захисту дітей, а також Всесвітній день молока. І таке буває. шосте червня – День журналіста. восьме червня – Всесвітній день океанів. А ось прикольно. п'ятнадцяте червня – Всесвітній день вітру. Цікаво, чи буває день туману або день снігу чи дощу. Взагалі-то це явище природи. Не розумію, для чого придумали цей день. двадцять перше червня – День медичного працівника. двадцять третє червня – Міжнародний олімпійський день. двадцять п'яте червня – День моряка. двадцять восьме червня – День Конституції України. А тепер рубрика «Світова історія у червні місяці». третього червня тисяча п'ятсот сімдесят першого року війська кримського хана захопили Москву і спалили її дотла. Приємна історична подія. четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на площі Тяньаньмень в Пекіні китайська армія криваво розігнала демонстрацію.
п'ятого червня дві тисячі четвертого року помер Рональд Рейган. Це президент США, що розвалив совок. шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого розпочалась висадка союзних військ в Нормандії. сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася інавгурація п'ятого президента України Петра Порошенка. Це перший президент, що переміг зразу у першому турі виборів. десятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятого року було вперше в історії використано сигнал СОС. одинадцятого червня триста двадцять третього року до нашої ери у Вавилоні помер Олександр Македонський. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року продемонстровано роботу першого комерційного цифрового комп'ютера. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року розпочалась совєтська окупація країн Балтії. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалась німецько-совєтська війна. двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятого року помер один з найвідоміших артистів світу Майкл Джексон. двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року президент України підписав економічну частину угоди про асоціацію з Є С. тридцятого червня тисяча дев'ятсот восьмого року на землю упав Тунгуський метеорит. Ось такий він, цей червень місяць. Чекайте липень місяць, ставте лайк та підпишіться на мій канал.